Забираю Фабію з аукціона Авто один, як завжди. Оце її фактичний стан. Ніде не ржава, ніяких таких нюансів не помічено. В гарній досить комплектації, тут парктроніки є. Е, і, не знаю, бачили ви колись, щоб Шкода була на Фабія на кожі? Чесно, я бачу таке вперше. Так, ось її пробіг. сто сімдесят шість тисяч. Кондиціонер, підігріви є. Этого мені не треба зараз. Книжка. Чого вона тут? Так, це якийсь документ. Що тут в нас є? Так, стеля. Дуже так і непогано. Якщо потребуєш подібне авто чи будь-яке інше, звертайся за контактами, які будуть вказані в описі до цього Reels. Так.